Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні хочу вам розказати про нові книги у моїй бібліотеці. Їх небагато, але вони дуже хороші і дуже цінні для мене. І е, я кількома словами, кількома реченнями означу про кожну із цих книг. І це всі ті видання, які з'явилися у моїй книгозбірні, відколи я не розказувала вам про свої книжкові покупки. Перша книга – це видання, яке я дуже хотіла мати вдома, але Смолоскип не перевидає цю серію, на жаль. І я шукала його і ніде не знаходила, і просто тримала так собі цю мрію книжкову мою, що я дуже хочу мати повне видання всього творчого доробку Богдана Ігоря Антонича, нашого прекрасного українського поета. І одного разу я гортала стрічку в Інстаграмі і в Плекай побачила нові книжки і якось прогорнула, а потім не знаю чому повернулась назад і вирішила подивитися все ж таки, що там за книжки. І серед них було це видання. Це книга, де зібрано усі поетичні збірки Богдана Ігоря Антонича. І також тут є літературознавчі праці про нього, про його творчість, і також листи до нього. І е, дуже багато всього дотичного до творчості Богдана Ігоря Антонича. І я бачу, що тут в додатках дуже багато різних статей, рецензій про його мову, про його поезію і про нього самого, і також статті критичні. І його також тут є проза і поезія. Це всі шість поетичних збірок. Це неймовірні тексти. Я дуже вам раджу почитати поезію Богдана Ігоря Антонича, якщо ще ні. А я тепер маю ось таке повне видання, про яке я мріяла, і тепер буду потрошки так само знову повертатися в його творчість, знову читати, перепрочитувати і перевідкривати для себе цю прекрасну творчість. Далі покажу вам книги, які мені вдалося придбати, коли видавництво Пабулум оголосило про закриття. І мені тоді, я не знаю, просто пощастило, справді пощастило замовити і отримати врешті всі чотири книги, які я на той момент собі обрала. Ціни були шокуюче низькими, і я тоді купила собі книгу, про яку також давно мріяла і хотіла прочитати. Це «Три зозулі з поклоном», Григір Тютюнник, його коротка проза. Тут повісті, новели та оповідання, і знаю, що це неймовірна стилістика, що це неймовірна майстерність, і це один із найсильніших українських прозаїків ХХ століття, і про це я чую постійно, коли слухаю якісь лекції літературознавців, тому це проза, з якою я дуже хочу ознайомитися і перечитати, бо, очевидно, десь колись в шкільні роки читала щось, але мати в себе в бібліотеці також дуже хотіла. І також я тоді собі замовила книгу Віктора Петрова Домонтовича «Дівчина з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Не читала цих текстів. Тут також має бути про Київ, має бути інтелектуальна проза наша українська, і це той текст, який ви, я думаю, що сто відсотків уже читали або чули про нього багато. Дуже багато чула про нього і також читала, але саме про нього, а ці тексти поки не читала, тільки про них. І мою улюблену царівну Ольги Кобилянської тепер я матиму ось в такому розкішному виданні, бо в мене є е, ціла збірка е, прозових текстів Ольги Кобилянської, і власне, там я й читала царівну, і вона просто полонила моє серце. А тепер у мене буде царівна ось в такому е, красивезному виданні. Тож цю книгу також е, собі придбала, читала вже, але тепер ще матиму ось таку книгу, окремо цей текст. І як читати класиків, книжка, яку я слухала в аудіоверсії, купувала її на Абуці, і вона мені дуже сподобалась, і тому я вирішила ще й почитати цей текст Ростислава Семківа. Тут бачу, що і підкреслення, і вже якісь нотатки є, так їх зробили вже за нас. <laughs> Але, власне, ця книжка про книжки, про літературу, про те, як читати різні тексти, як не боятися читати складні тексти, і що це потрібно робити, потрібно відкривати їх для себе. І так само читати всю іншу літературу, яка є різножанровою, тому що це все збагачує читацький досвід. І вона все одно вся, от як павутинка, так складена, і вся все одно тримається купи, і треба розуміння всього абсолютно, аби так всюди десь бачити якісь посилання, якісь дотики інших текстів в інших текстах. Ось тому е, ще таку книгу собі тоді придбала. І думаю, що якось колись також читатиму ще її, бо мені дуже сподобався цей текст. «Шоколад» Джоан Гарріс – це перша частина, там чотири чи п'ять, здається, всього частин. Я бачила колись екранізацію, і мені дуже сподобався той фільм. Я думаю, що це має бути щось на осінь дуже чудове, бо я пригадую, що там була атмосфера такого маленького містечка і, власне, шоколад, і ця жінка, яка його готує, і Як вона вміє відчувати, що кому потрібно приготувати, який шоколад і які солодощі. Кожній людині, яка до неї приходить, вона відчуває, що саме тій людині потрібно, чим допомогти, так би мовити. І цей шоколад ніби має лікувати душі, серця цих людей. І мені дуже сподобалася ця книга, вона, тобто фільм, він дуже атмосферний був, і тому я думаю, що книги так само мають бути чудовими. Поки що придбала лише цю частину, бо я її придбала просто за неймовірно низькою ціною. В Є, там в мене і свої бали були накопичені, і книга коштувала дуже недорого, сто двадцять вісім тисяч гривень. І з усіма тими знижками мені вона обійшлася, здається, в п'ятдесят. Ну, я вже зараз не пригадую, я розказувала якось про цю історію у відео «Як економити на книгах», от там детальна історія про цей випадок, але справді, коли от можна вполювати дуже-дуже-дуже вигідно книги. Тому придбала і не знаю, чи вдасться восени, бо це, як завжди, плануєш собі якесь потім атмосферне читання, воно потім не складається, бо на той момент е, береш книгу ту, яку хочеш в той момент, але, можливо, саме цю е, восени і візьму почитати. Побачимо. Ще далеко до того. Григорій Сковорода і його байки. Я хотіла показати вам цю книгу, бо вона не дуже доросле видання, вона більше це дитяча книга, але я придбала її так з дітьми читати, сама вже прочитала також. Але це дуже класне видання, воно дуже красиве і скажу, що вона так само і дорослим людям згодиться почитати, подумати про... Е, Тут е, такі, знаєте, мудрість після кожної байки. Е, тут назва байки, сама байка і потім сила. І, відповідно, е, що там, е, про що йдеться. І яка основна е, ідея і про що. Ось, наприклад, собаки і вовки, тут сила. І рід, і багатство, і чин, і споріднення, і тілесне дарування, і науки не в змозі утвердити дружбу. Тільки серце у думках єдине та однакова чесність людяної душі, що живе у двох чи трьох тілах, ось справжня любов і єдність. Ось така красива книга, я її замовила після обстрілу «Фактор друку» у Харкові. Я тоді одразу ж зайшла на сайт видавництва «Віват» і вирішила підтримати і замовити щось таке особливе, те, що давно хотіла. І от, власне, ця книга серед таких була моїх бажанок, тому я тоді її придбала. Вона дуже красиво ілюстрована, упорядковував і працював із цими текстами Леонід Ушкалов, а художник Інокентій Коршунов. Байки Григорія Сковороди. Дуже класна книга і дуже красиве видання.
Далі показую вам е, книжечки. Це соціальний волонтерський проєкт, е, називається «Як ти, брате?». Я їх всі взяла на стенді на книжковому арсеналі. Власне, книжок тут в мене не буде з книжкового арсеналу дорослих, тому що ось ці книжки я взяла читати собі, а на арсеналі купувала діткам книжки, так як і планувала. Це книжки про те, як намагатися надати допомогу собі і людям, які поряд. І це тактична комунікація для військових, як спілкуватися в умовах страху та стресу, тактична комунікація для медиків, як підтримувати тих, хто вижив, поговори зі мною, як надавати базову психологічну допомогу через розмову, як ти сонечко, як розмовляти з дитиною під час війни, як ти брате, як ти сестро, травматичний досвід та як про нього розмовляти, як ти, як розмовляти з тими, хто втратив близьких, та як ти ветерани, як розмовляти з тим, хто намагається повернутися до цивільного життя. Автор проєкту – соціальний психолог Антон Семенов. І ось так вони виглядають, ці книжечки. Це безкоштовні видання, які можна замовити. Я колись дуже давно натрапляла в інтернеті на е, цю інформацію, хотіла тоді замовити книжки ці, але якось тоді прочитала, так і не замовила, не дійшла до цього етапу. І зараз на арсеналі е, взяла ці книжечки, і насправді будь-хто може будь-які книжечки з цих, е, а краще всі, як тоді на арсеналі мені так само порадили біля стенду, власне, сказали, беріть всі, беріть всі, тому що ну, це дуже важливі такі допоміжні книжечки, і, власне, тому будь-які книжечки можна замовити, і це безкоштовні видання, які вони всім надсилають, буде оплата тільки за пересилання. Тому ось такі книжечки ще є. Далі показую вам Катананхе Софії Андрухович. Це текст, який є дуже химерним, дуже неординарним, дуже м- нестандартним таким і е, несподіваним у виконанні Софії Андрухович, хоча я не читала багато її текстів, аби м- розуміти, наскільки цей текст різниться від інших. Однак е, читала е, Фелікс Австрію, яку дуже-дуже люблю, і читала також її «Літо Мілени», і «Старі люди». І, власне, натяки ось там ще в цих найперших текстах були на щось ось таке химерне і неординарне. І тому воно мене не здивувало в цій книзі. Дія в цьому тексті відбувається після війни, і є моменти, які нас повертають туди, і ми розуміємо, що це люди, які пережили ці часи, і це люди, які живуть уже опісля цього всього. І це історія про сім'ю, і стосунки в тій сім'ї, і прийняття свого віку, і дорослішання, якщо це про підлітків, і старість, якщо це середній вік, і усвідомлення, що е, ти дорослішаєш, і прийняття цього або ні. Це зрада сімейна і переживання цієї історії всередині сім'ї. І це все загорнуто в таку ковдру міфологічну, бо починається вона з міфу і потім так само завершується міфом. І, відповідно, така дуже химерна книга і дуже красиво, мені здається, відтворена обкладинка щодо цього тексту. Марічка Паплаускайте і її неймовірний текст «Потяг прибуває за розкладом». В мене є окреме відео про цю книгу і окреме відео про цю книгу. Я присвятила цим текстам окремі свої ролики і багато дуже там про них розповідала. Зокрема, ця книга про Укрзалізницю і про людей української залізниці, яких ми не бачимо, бо ми не всіх бачимо, коли їдемо потягами. І навіть не думаємо, не мислимо, скільки людей стоїть за тими поїздками, за організацію тих поїздок. Але тут ще йдеться про час, коли війна повномасштабна прийшла в Україну. Книга дуже е, сильна своїми історіями і любов'ю цих людей до своєї роботи. І Марічка дуже професійно про це написала і дуже щиро і чесно поділилася історіями е, людей залізниці. І за цими історіями, які тут стоять сотні людей ще, тому що це лише кілька історій, а це величезна-величезна кількість, е, яка дотична до е, цього слова «Укрзалізниця». Тут і про курйозні моменти, і про болючі моменти, і про обстріли. Зокрема, коли в Херсоні на вокзалі був обстріл, і Марічка була там в той час і документувала це. Книга дуже хороша, і я дуже раджу вам її прочитати, якщо ще ні. І ще одна книжечка, певно, ви вже її впізнали, коли вона тут лежала. Це Вірджинія Вулф, роман «Орландо». Я не знайома з творчістю цієї авторки і маю надію, що відкрию для себе цю неймовірну майстриню тексту і загалом жінку, яка дуже багато всього писала, робила. І хочеться дуже ознайомитися, відкрити для себе цей талант. І в мене є ще одна книга цієї авторки, але розпочну знайомство з цією, тому що ми ще й маємо обговорювати її з дівчатами-буктюберками київськими. І на момент зйомки цього відео клубу ще не було, він ще лише запланований, але вже як буде відео в ефірі, то вже ми зустрінемось і поговоримо про цю книгу. Отже, я її вже, очевидно, прочитаю.
А поки я ще була в студентстві і аспірантурі, то туди мав влазити А чотири. Я, я вообще не знаю. Я ж е, взимку.
Я дуже радію, що видавництва видають нам такі прекрасні видання і ці тексти, які десь були занотовані у списку того, що хочеться, аби видали в Україні. І ось ці тексти з'являються, і їх дуже багато, і просто не встигаю, наприклад, я загалом навіть записую собі і не встигаю записувати, мовчу вже просто про те, аби це все встигати і могти загалом придбати і прочитати. Тому записую собі список і якось того списку потрошку намагаюся щось купувати, щось купувати електронні книги, читати в додатках наших книжкових теж чудових. Це всі книги, які я придбала за той час, поки не показувала вам свої покупки. Нагадую і розказую, хто ще не чув, не знає, що в мене тепер є ще книжковий мій телеграм-канал, називається «Три торби книг», і там я пишу часто, бо тут на Ютубі я лише раз на тиждень, а там я намагаюся щось писати, що я читаю, що я купую, і щось таке довкола книжкове життєве. Тому, якщо цікаво, запрошую вас, давайте там ще спілкуватися. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. До зустрічі!